Усім привіт! Я рада бачити вас на килимку разом зі мною. Сьогодні на вас чекає чудова ранкова практика, яка підходить для усіх рівнів підготовки. Допоможе розім'яти тіло та подарує чудове самопочуття на весь день. Отже, починаємо ми сидячи у зручному положенні, закриваємо очі і робимо глибокий вдих, спина рівна, і глибокий видих, і знову глибокий вдих, і видих, і ще один вдих, і видих. Фокусуємо увагу на своєму тілі. Запитайте себе, як ви зараз почуваєтесь, як почувається ваше тіло. Дайте собі настанову, що ця практика подарує вам гарне самопочуття і зробить вас здоровішими. І м'яко відкриваємо очі. Підіймаємо ліву руку вгору і закриваємо долонею праве вухо. Права рука витягується в сторону, робимо вдих. І на видих опускаємо голову наліво. М'яко допомагаємо собі долонею, плечі опущені. Затримаємось тут на декілька дихальних циклів. Очі можна тримати закритими. І обережно повертаємо голову в центр. Змінюємо сторону. Тепер права долоня закриває ліве вухо. Ліва рука витягується в сторону. Обережно долонею опускаємо голову до правого плеча. Продовжуємо дихати. Чудово. Збираємо руки в замок перед собою і підіймаємо їх вгору. Робимо вдих. І на видих опускаємось вперед, наскільки це дозволяє ваше тіло. Відпускаємо замок і розслабляємось, розслабляємо руки. Продовжуємо дихати в нахилі. Тепер рухаємось долонями до правої ноги. Кладемо ліву долонь на праву, затримаємось тут на декілька дихань.
І змінюємо сторону. Тепер руки біля лівої ноги, права долонь лежить на лівій. Тягнемось вперед і продовжуємо дихати. Повертаємось руками в центр, робимо ще один вдих і на видих підіймаємось вгору. Знову збираємо руки в замок і підіймаємо їх над головою. Робимо вдих, тягнемось грудною клітиною вперед і видих, округлились. І знову вдих, прогнулись, і видих, округлились. Працюємо 3, і вдих, видих, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Далі обережно опускаємось в позу дитини. Коліна дивляться в сторони, пальчики ніг торкаються один одного, руками тягнемось вперед, розслабляємось тут і фокусуємось на власному диханні. Чудово. Кладемо праву руку за голову і на вдих відкриваємось в сторону, лікоть тягнеться вгору, і видих, закрились. Вдих, лікоть вгору, і видих вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І змінюємо сторону. Тепер ліва рука за головою, відкриваємось в ліву сторону на вдих. І видих, закриваємось. І 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Знову розслабляємо руки перед собою, робимо вдих і видих. Підіймаємось в опору на 4, садимо таз на п'ятки, вдих і видих, округляємо спину, переносимо вагу на руки. Вдих, прогинаємось і садимо таз на п'ятки. І видих, округляємось, переносимо вагу на руки. Продовжуємо рухатись такою хвилею. Чудово! Залишаємо таз сидіти на п'ятках, скорочуємо стопи і виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. Коліна можна тримати зігнутими, спина рівна. Продовжуємо дихати, тягнемось тазом вгору, а п'ятками на килимок. Фокусуємось тут на власному диханні. І тепер починаємо м'яко розминати наші ноги, почергово згинаючи коліна. І на видих опускаємось в планку на прямих руках, не прогинаємось в попереку, тіло утворює одну рівну лінію. Робимо ще один дихальний цикл. Ставимо ліву долоню в центр килимка і на видих переходимо в бокову планку. Можна нижню ногу поставити коліном в опору на килимок. Підіймаємо праву руку вгору, вдих і видих, закриваємо верхньою рукою вухо. Тіло утворює дугу. Повертаємо руку вгору, ставимо нижню ногу в опору на коліно, якщо ви це не зробили раніше. Робимо вдих і на видих ниряємо рукою вниз. І знову вдих, рука вгору, і видих, рука вниз. Це вже 2, 3, 4, 5. Вдих, рука вгору. І на видих підіймаємо корпус вгору, робимо вдих. І видих, нахиляємось до правої ноги, витягуємо всю ліву сторону. І вдих, повертаємо ліву руку в опору. Працюємо так. Видих, підіймаємось вгору. І вдих, опускаємось вниз. Нижня рука, коліно і стопа знаходяться на одній лінії. Робимо видих і залишаємось вгорі. Повертаємось до витягнутої ноги. Коліно можна тримати зігнутим, спина пряма. Продовжуємо дихати і відчуваємо, як розтягується вся задня поверхня передньої ноги. На вдих згинаємо праву ногу в коліні і переходимо у випад. І видих, повертаємось у напівшпагат. Вдих, випад. І видих на півшпагат. Продовжуємо так працювати. 3, 4, 5 і 6. Повертаємо передню ногу назад. Планка. Робимо вдих. І на видих собака мордою вниз. Тягнемось тазом вгору, тримаємо спину рівною, фокусуємось на своєму диханні. На видих знову планка. Робимо тут вдих. І ставимо праву долонь в центр. І на видих виходимо в бокову планку, ліва рука тягнеться вгору, робимо вдих. І на видих закриваємо лівою рукою вухо, тіло утворює дугу. І вдих, рука повертається вгору. Ставимо нижню ногу в опору на коліно. Робимо вдих. І видих, ниряємо лівою рукою вниз. Вдих, рука вгору. І видих вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. На видих підіймаємо корпус вгору, робимо тут вдих. І на видих опускаємось до лівої ноги. Вдих, повертаємо праву руку в опору, ліва рука закриває вухо. І знову повертаємось до витягнутої ноги. Продовжуємо так працювати з диханням. І залишаємось вгорі, повертаємось до витягнутої лівої ноги, тягнемось животом до ноги, спина рівна, коліно можна зігнути, дихаємо тут. І тепер на вдих згинаємо коліно, випад, і видих на півшпагат. Працюємо так в динаміці. І повертаємо передню ногу назад, планка, робимо вдих. І на видих собака мордою вниз. Робимо тут декілька дихальних циклів.
І згинаємо коліна, опускаємось в опору на 4. Вдих, витягуємо ліву руку вперед і праву ногу назад, спина рівна, поперек не прогинається. Видих. Погляд на килимок. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І на видих тягнемо лівий лікоть до правого коліна, округляємось в спині. І залишаємо праву ногу зігнутою, кладемо її вперед, поза голуба. Відтягуємо праву стопу від корпуса як можна далі. Затримаємось тут на декілька дихань. І починаємо рухати тазом зі сторони в сторону. Торкаємось правою сідницею підлоги і повертаємось в центр. Вдих, торкнулись, видих, повернулись в центр. І працюємо так в динаміці. Чудово, залишаємось в центрі і обережно починаємо опускатись вниз, наскільки це можливо. Можна на предпліччя або повністю лягти головою на руки. Продовжуємо тут дихати. Відчуваємо активне розтягнення правої сідниці. І плавно повертаємось вгору. Задню ногу підтягуємо до себе і заводимо ліву стопу за праве коліно. Продовжуємо сидіти рівно, не округляємо спину, підіймаємо праву руку вгору, вдих. І видих, заводимо правий лікоть за ліве коліно, скручуємо себе вліво, відштовхуємось правим ліктем від коліна, погляд позаду себе, дихаємо в скрутки. І повертаємось в центр. Повертаємо ліву ногу назад, виходимо в опору на 4. Тепер на вдих підіймаємо праву руку вперед і ліву ногу назад. Виходимо в опору на 4.
Не прогинаємось в попереку, робимо видих. І ще один вдих і видих. І ще вдих. І на видих правий лікоть до лівого коліна, скрутка. Залишаємо зігнутою ліву ногу і кладемо її перед собою, поза голуба. Робимо тут декілька дихань. І починаємо тепер рухати тазом зі сторони в сторону. Видих. Торкнулись сідницею килимка і вдих, повернулись в центр. Працюємо в динаміці. Робимо вдих на горі і на видих плавно опускаємось вниз на предпліччя або повністю кладемо голову на долоні і продовжуємо тут дихати. І обережно повертаємось вгору. Задню ногу переносимо вперед і заводимо праву стопу за ліве коліно. Ліва рука підіймається вгору, робимо вдих. І на видих скручуємо себе вправо, лівий лікоть впирається у праве коліно. Погляд позаду себе, продовжуємо дихати. І обережно повертаємось в центр. Розкручуємо ноги і плавно лягаємо на спину через круглу спину. Підтримуємо себе за коліна.
Розправляємо ноги і руки і дозволяємо собі повністю розслабитись. Робимо тут глибокий вдих і глибокий видих. Ще один вдих і видих. І останній раз вдих. І на видих відпускаємо всю напругу з тіла. Ноги розслабляються і стають важкими. Розслабляються руки, пальчики на руках, розслабляються плечі, живіт і всі м'язи на обличчі. Відчуваємо, як тіло стало важким, а дихання ледь помітним. Залишайтесь відпочивати так ще декілька дихань, і я скажу, коли потрібно повертатись. Починаємо м'яко рухати пальчиками на руках і на ногах. Повертаємо увагу в тіло. Можна покрутити кистями по колу. Тримаємо очі закритими і обережно лягаємо на бік. І коли будете готові, підіймаємось вгору і сідаємо зручно з рівною спиною, очі закриті. Подякуйте собі за те, що провели цей час із користю та любов'ю для себе. Ви чудово впорались. І відкриваємо очі, підіймаємо руки над головою, робимо вдих. І видих, руки перед собою, намасте, долоні до долоні. І знову руки вгору, вдих. І видих, руки опустили перед собою. І останній раз вдих, руки вгору. І видих, опускаємо вниз.
Я вам дякую за цю практику і бажаю чудового дня та натхнення. До зустрічі на килимку!